Добрий день. Перевірка військово-облікових документів. З 35-ї почнемо. А? Почнемо не з цього. Почнемо з причини зупинки, з 18-ї. Причина зупинки є блокпост. Який блокпост? Поліція працює спільность. Ні, нема такого блокпоста. Це мобільний блокпост? Блокпост просто. Не, нема такого. Є чітко визначено, що таке блокпост у нас по законодавстві, є на нього документ, наказ якийсь. Ви бачите, просто так по законодавству, так? Да? Якщо, якщо мене зобов'язується, без питань. Щоб засвідчили вашу особу. Яка необхідність? <світник> Доброго дня. Я, капітан поліції Волинець, може відповісти на все ваше питання. Добрий день. Причина зупинки, давайте почнемо. По-перше, пункт 7 статті 35 закону України про національну поліцію. Якщо, Далі, 7, якщо, 7, якщо, якщо. якщо орган компетентний прийняв рішення про обмеження руху на цій ділянці. То, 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 є? Так, є? Да, є є. Е керівника поліції, районного так. Є. Все є, зараз вам все надамо. Так, так. будь ласка. А чому тоді не всіх зупиняєте? Якщо тут обмежили рух забірково. Е... Зупиняє. Де? Зупиняємо... Скільки машин проїхало, дивіться? Дивіться, Зупиняємо осіб призовного віку. Причина зупинки не є причиною перевірки документів, правильно? Там вже зовсім інша стаття. А, підожді, а... Так, да, що? Якщо є, якщо є, якщо є, якщо є правопорушення скоєн, тоді питань немає. Але якщо воно доведено, що воно скоєне. Це просто обмеження руху. Ми зупинилися. Ми зупинилися, питань немає. Потім ми переходимо до якої статті по перевірці документів. 32. друга. Перевіряється особи віком від до 61 років. Ні, там дивіться, там надано там надано право, там надано право поліції перевіряти облікової дані. Правильно? Але в нас є постанова 1456, де є вичерпний перелік осіб, які мають повноваження перевіряти документи. Ми поліцейські, по-вашому, не маємо перевіряти, не можемо. Маєте право і можете в конкретних випадках. І там є вичерпний перелік. А якщо ви є в наказі коменданта опивні як у особи, ну правовий режим перевірки документів. Я 1455 1456. Ми проводимо відпрацювання, там вказана територія і вказано розпорядження, яке вам скоро нададуть. Це причина зупинки буде. Причина перевірки документів. Далі. Ви ж хочете перевірити документи. Ви казали з чоловіку, що зразу мобільний блокпост. Мобільний, що таке мобільний блокпост? Є щітко визначене в законодавстві. Тут ніякого мобільного блокпоста немає. Не може бути блокпост, якщо там десь зупинилася поліцейська машина і щось вони там працюють. То не є блокпостом. Де, де тут написано, що кілометр такий, траси такої йде? Тут і близько цього немає. По району вказаний. По всьому району я хочу сказати. З причиною зупинки розібралися. Тепер з причиною перевірки документів. А ви стали, щоб, це, щоб ми не поїхали чи що? Ви преп'яснете мені проїзду? На статті 32. Так. Перевірка пункт. документів у осіб від 18 до 60 років, які підлягають військовому. Це надано вам право цією статтю перевіряти документи. У постанові 1455 1456 визначено наказом коменданта уповноважені особи на перевірку цих документів. Єсть наказ на перевірку цих документів. Ви уповноважена особа? Тресо, проїжджайте. Дякую. Ви ж знаєте, так, да? як ви закони ж знаєте? Ви да. знаєте, що забороняється знімати військовослужбовців та а ви військовослужбовці? ми військовослужбовці. Ви ТЦК ТЦКСТ сказали, ви, ви військову ви не відноситесь. Ви... А тепер тата... Ми а тата... не відноситеся. Ні, не відноситись. До, військо... до Ні, військових. Не відноситись. Ми відносимося до не військових. Не відноситесь. Так що, будь ласка, видаліть відео. Це вже я буду вирішувати, що мені робити.